Мені також цікавить ваш дім, сад, огород, і хочу запитати, е, чим ви оприскуєте яблуки, щоб в них не було червей?
Ну, цього питання теж не було в переліку. У вас було питання про картоплю.
Ну, було, я не знаю, я його задавав, а чому ви не... Ні, я задавав питання багато, в тому числі і про червей в яблуках, то я вирішив його вам задати, якщо...
Було таке?
Ні, за, за яблуки не було, за картошку
Не було.
Ні, ну
Так що
було.
було різне.
тоді перенесемо на наступний раз.
Я вам задаю зараз за яблуки. Почекайте і відповісте мені на яблуки.
Перенесемо на наступний раз. Добре.
На наступний раз?
Ну, звичайно.
Так вже пізно буде оприскувати.
Ми вже пізно буде оприскувати.
Ну, вибачте.
Тобто ви також відповісти не можете.
Тобі не пощастило,
Мені не
Ну.
Юрій
дало.
Я коли не підготувалася, так їй бачу всі відповідь.
Ну да.
Ну я задавав, я ж не знаю.
Гарно.
Е, Пані Віка, зазвичай журналісти ж не втручаються, коли громадяни.
Ну, вибачайте, вибачайте.
Ну, давайте.
Лариса.
У мене більше нема до вас запитань, я зрозумів, що вам треба написати запити, тому що ви не відповідаєте на ті питання, які мене також задали.
<clears throat> Наступне ваше особисте питання. А про картоплю.
А? Я ж не про картоплю.
Я ж готувалась про картоплю.
Я вас запрошу, запрошу, коли буду садити картоплю, якщо вас так цікавить.
<clears throat> Так я ж підготувалась.
Я про яблуки писав.
Давайте. Я вам підготувала.
Ви мене цікавлять яблука.
Я навіть не тільки вам рекомендацію підготувала, я вам навіть семена привезла.
О, давайте. Рекомендацію.
Так що, будь ласка.
Дякую вам за картоплю. О, я передам тому, кого ви шукали.
Ну, урожаєм потім поділитесь.
Який кудись дівся.